На вулиці Грушевського, де вже тиждень неспокійно, можна побачити не лише мужніх сучасних воїнів, а й їхні захисні обладунки, які чоловіки виготовляють за допомогою власних сил та фантазії. Допомагають протестувальникам у столиці і тернопільські активісти. Які подарунки вони передають на барикади, дивіться далі.
Сьогодні проблематично придбати хороший бронежилет, кажуть місцеві активісти. В спеціалізованих магазинах їх практично немає, а навіть якщо десь знайдеться, то вартість такого захисту сягає двох тисяч гривень. Цих грошей у протестувальників немає, тому вони вигадують різні способи, як залишитись живим в сутичках з силовиками. Тому що, переконані, попереду нас чекають неспокійні часи.
Ми розуміємо, що вони стріляли, стріляють і будуть стріляти незалежно від результатів будь-яких переговорів, незалежно від результатів будь-яких там голосувань у Верховній Раді і так далі. Тому що владі в нас відверта банда і діяти вона може тільки бандитськими методами.
Технологію виготовлення бронежилету власноруч розповіли небайдужі люди, каже Лабайчук. Основою для обладунків служить резина та бляха. Цей матеріал пожертвували тернополяни і вистачить його на десять-п'ятнадцять захисних жилетів. Деталі їх пошиття активісти не розголошують.
Всю процедуру я не буду розказувати, але по якості цей бронежилет буде не дуже гірший від тих, які використовують силовики.
Вага одного бронежилету майже десять кілограм. Активісти надіються, що такий винахід підійде тим, хто сьогодні на барикадах.